Я люблю тебе.
Я теж тебе люблю.
У нас один ворог. І це президент Сноу. Він заражає усіх і кожного. Він налаштовує нас одне проти одного. Досить вбивати за нього. Сьогодні ми підемо проти Капітолію. Повернемо зброю проти Сноу.
Ніщо не підготує до кінця.
Пані та панове, вітаю на сімдесят шостих голодних іграх.
Голодні ігри. Переспівниця. Частина друга.